Всім привіт! Сьогодні готуємо домашній майонез. Для того, щоб майонез вийшов, дивіться відео до кінця. Беремо 200 мл соняшникової олії або можете використати оливкову. Сіль половина чайної ложки, цукор 1 чайна ложка, оцет 1 чайна ложка або лимонний сік. Чайна ложка гірчиці, одне сире яйце. Важливо, притискаємо яйце блендером та збиваємо, не відриваючи. Відриваємо блендер лише тоді, коли маса стане густою наполовину. Якщо ви не притиснете яйце і не відриваючи не зб'єте, то маса не стане густою, вона залишиться рідкою і майонез не вийде. Виходить дуже смачний майонез. Ви також можете приготувати майонез із вареними яйцями, він скоро вийде на каналі. Смачного! Дякую за перегляд!